Ознайомитись з Станиславовом та через прочитане закохатись у це місто. В обласному центрі Прикарпаття презентували посібник під назвою «Івано-Франківськ. Сторінки історії». Над виданням працювали близько двох з половиною років. Детальніше про книгу у сюжеті Ольги Нестерук.
Від часу заснування і до його майбутнього. Саме такий період існування міста описує посібник «Івано-Франківськ. Сторінки історії». Усю інформацію упорядникам книги вдалося помістити у тридцять п'ять тем.
Вчителі також мають, по-перше, такий зразок, на що опиратися, щоб розказати більш глибше історію міста. Діти зможуть це побачити, зможуть е, по-іншому подивитися на нашу історію місту, міста, знайти ці навіть е, будинки, які там намальовані, які, наприклад, через ці драматичні події зникли, ось і ми їх не бачимо вже, і зацікавити дійсно молоде покоління цікавитися своєю локальною історією.
Над виданням працювали дванадцять авторів, серед них і науковець Андрій Стасюк. Він описував історію Станіславова у роки Другої світової війни.
Це надзвичайно важка тема, і тому намагався показати це для наших школярів крізь місця пам'яті, адже в нашому місті проживали на той час з тридцять дев'ятого по сорок четвертий, сорок п'ятий роки різні етноси. Місто перебувало в часах різних окупацій і радянської армії, і нацистської армії. От, відповідно, що це період, який ми от кілька днів тому відзначали, і період Голокосту, тому крізь місця пам'яті єврейського народу, українського народу і польського народу, таких трьох основних націй, які проживали в міжокупаційному Станіславові на той час, я, власне, намагався показати свій розділ.
Проілюстрували ж книгу франківські студенти.
У нас все виконано в стилі коміксу. Ми малювали з реальних місць. Наприклад, у нас Вірменська церква є, що в центрі. Тут е, також вона. Там далі у нас е, декілька видів ратуші ми малювали.
Однією з ілюстраторок стала майбутня дизайнерка Марія.
Нам дали певний список завдань, тобто, що мало бути намальовано, і ми по цьому списку завдань спочатку робили скетчі, е, промальовували сторіночки людей, які там мали бути, утверджували це вже і потім переходили до наступного етапу, де загалом йшов повний лайнарт малюнку. Були теми, що малювати якісь постаті, типу знайомити дітей з такими-то діячами. Наприклад, на одній з сторінок у нас є Франко, який гуляє вулицями сучасного Франківська. Також є інші постаті.
Посібник розрахований для учнів восьмих-дев'ятих класів, однак буде доступним і для усіх охочих його почитати.
Розрахований для того, щоб гарно викласти той чи інший предмет, має ілюстрації, які ми хочемо в подальшому зробити з окремим ку ар-кодом, аби мати змогу його роздруковувати і розфарбовувати, якщо буде таке бажання у дітей. В планах отримати гриф Міністерства освіти і науки для того, щоб мати вже книгу, з якою можна офіційно працювати, і також в планах продавати її в книгарнях для того, щоб гості нашого міста мали змогу придбати або для себе, або на подарунок.
Це перше видання, його ще будуть удосконалювати, тому що навіть тут я так е, спілкуюся, то історики, особливо ті, хто мають там ступеня, вони кажуть, ну тут треба ще це допрацювати, це допрацювати, але дуже тяжко стисло це е, зробити, стисло дати інформацію, щоб вона була цікава і щоб вона була, ну, справді такою, якою, якою кожен може поділитися.
Посібник «Івано-Франківськ. Сторінки історії» видали накладом у тисячу примірників. Уже з наступного навчального року за ним в освітніх закладах міста працюватимуть на факультативних заняттях.